Вітаю, любі друзі! Коли людина переживає стрес, вона відчуває себе дуже самотньою. І у такому стані часто забуває, що може звертатися за допомогою до оточуючих людей. Ті, кого ви зазначите, утворюють важливе коло вашої підтримки. Хто може обійняти вас в складні миті? Хто може пояснити незрозуміле? Хто може допомогти зробити те, на що немає сил чи вміння? Хто може помовчати поруч? А хто може вас розсмішити? Пам'ятайте, ви не самотні. Поряд з вами є ті, хто може обійняти, пояснити, допомогти, підтримати та розсмішити. Бережіть себе і до нових зустрічей!